Потяг пішов, кілька хвилин і його вже не видно. Реагуючи на агресію у Криму, офіційний Київ запізнювався на години, дні, тижні. Як наслідок, втрата літаків, танків, кораблів. Так, кілька днів тому підіймали прапор на одному з кораблів у Севастополі. Згодом надійшла інформація про його захоплення. Російський прапор підняв і єдиний український підводний човен «Запоріжжя». Моряки публічно зверталися до своїх старших в порушення військової координації.
Товарищ Верховный Главнокомандующий, когда будет приняты адекватные меры, когда будет отдан нормальный приказ, который военные моряки могут выполнить.
Але їх залишили напризволяще.
Протягом останніх тижнів Олег Яценко на постійному зв'язку з офіцерами з півострова. Каже, військові готові були діяти вже у перші дні агресії, але не мали наказу. Без дозволу вивели на материк частину літаків. З танками готові були прориватися через Перекоп, але досі не отримали чітких цілей.
На кожному етапі, коли можна було щось зробити, вивести кораблі в море, дати команду прориватися з заблокованого Донузлаву, з інших бухт, де знаходились українські кораблі ще під українським прапором на той час. Ця команда не надійшла. Тому ті, хто мали політичну позицію, вони мали право давати цю політичну команду з Києва. Це не було здійснено. І от вони мають за це відповідати.
Термінова евакуація з Криму неможлива, пояснює П'ятому каналу екс-міністр оборони Олександр Кузьмук. Військові завжди мають відходити достойно, і для них мають бути підготовлені з нуля нові частини та житло для родин.
Боляче, коли чуєш в політикумі такі речі, як евакуація, як негайно виводити. Такого не може бути. Велика угода з Росією передбачала 20 років на виведення Чорноморського флота, який по чисельності такий же, як Збройні сили України, які розташовані в Криму. Тому бігства ніякого не повинно бути. Повинна чітка державна програма.
Ми би хотіли почути офіційну відповідь.
З такою вимогою протягом тижня пікетували кияни Міністерство оборони.
Емоційно це неможливо дивитися на це і ніяк не спробувати хоча б вплинути на те, що відбувається.
Ми вимагаємо, щоб вони, по-перше, евакуювали сім'ї наших військових і військових, зробили їм якийсь коридор, щоб вони могли покинути окуповану територію.
До міністра прийшла і ця родина. Їх син вже 12 років служить у Севастополі. Від командира він отримав команду повертатися з півострова. Батьки хочуть дізнатися, чи справді існує такий наказ.
Я считаю, что выводить наших из Крыма нельзя. Другое дело, что им нужна какая-то поддержка, именно сверху какая-то поддержка, потому что они как-то как бы находятся в оторванном мире.
Наказу відходити немає, розповідає міністр оборони. Навпаки, українські військові отримали геть протилежне завдання – тримати оборону.
Україна ніколи не залишить своїх, що би не було.
Евакуюватися, залишатися чи воювати? Скажіть нам, будь ласка.
Я сказав вам, є така команда тримати оборону до прийняття політичного рішення.
Ще раз чітко.
Збройні сили до цього готові.
А от сім'ї військових Київ готовий евакуювати, запевняє Олександр Турчинов. Для них вже готують санаторії. Офіцери ж мають завдання захищати свої частини та техніку від нападів. Протриматися потрібно до Генасамблеї ООН, на якій Україна планує змінити статус півострова.
Ми також внесли пропозицію, яка, я сподіваюся, буде розглянута керівництвом Організації Об'єднаних Націй щодо створення в Автономній Республіці Крим демілітаризованої зони, коли військові двох сторін повинні вийти за межі Криму.
За кілька днів до вчорашнього захоплення Бельбеку дружина Юлія Мамчура дала один з перших коментарів.
Самолеты все уничтожили. В общем, они все уничтожили. На сегодняшний день то, что охраняет часть, уже все равно все захвачено и уничтожено. А охранять четыре стены жизнями людей на сегодняшний день абсолютно нет никакого смысла.
Військові мають виконати наказ, який би, здавалося, абсурдно він не був. На цьому базується армія.
Експерт пояснює, далеко не завжди окремі офіцери та цивільні можуть розуміти цілі, які ставить найвище керівництво. Військові у Криму вже виконали частину завдання, не здавши підрозділи у перші дні, як того хотів Кремль, українські солдати зупинили бліцкриг. Вони й досі не дають змоги росіянам рушити далі.
Коли ти маєш в тилу українські частини, і ці частини продовжують триматися, незважаючи на те, вони вийшли за парканів своєї частини чи перебувають в парканах, це не дає росіянам розпочати штурм материкової України. Це об'єктивна ситуація. Просто треба розуміти, що своїми діями українські військові реально стримують росіян від нападу.
Захопити усі українські частини у Криму до вівторка, нібито таке завдання поставив Кремль перед своїми вояками. Приклад того, як не здаватися навіть без команди з Києва, продемонстрували цього тижня майбутні офіцери з Академії Нахімова. Перехід свого учбового закладу під триколор вони зустріли співом. Олексій Братущак, Олена Сорокіна. Час підсумки.